Всім привіт! Ну що, я вже відпочив від поїздки в Миколаїв. До речі, дуже круто покатали з хлопцями. Зараз їду на мийку, так як ззаді дуже багато резини. Треба все повимивати, позмивати. І в Інстаграм ще написала мені дівчина, хоче пофотографуватися з бешкою. Зараз поїду на фотозйомку. Ну що, я вже на зйомці. Ось так приходить, світло дуже гарне. Фотосйомка приходить. Тут дуралей мене є. <laughs> Я Інстаграм вставлю його. Довго я сидів з цим блоком, але таки я його під'єднав. Вже лью прошивку на шість циліндрів. До речі, велике дякую Рамілю з Казахстану. Він мені, так сказати, подарував на шість циліндрів прошивку. Ну що, я сидів тиждень з цим товаришем. Це було важко, але я його таки домучив. Він таки почав в мене працювати на шість циліндрів. Ну що, буду встановлювати, вже купив перехідник. Ось під рідний мізки. Ще вон проводка. Буду паяти, потім налаштовувати. Так, мізки вже зашив. Треба зараз проводку зробити, перехідник для стокової рідної проводки. Зараз розмотаю все, повирізаю лишнє все і зроблю такий якби перехідничок.
Ну що, я вже зробив перехідник. Ось так він виглядає. Тут в мене ще три проводи залишилось для того, щоб релюшки доповнюючі, поставити там на включення вентилятора, там таке. І ось такий, поки що не став його заливати нічим. Треба протестити все. І ще вивів ось один провод на те, щоб переключати прошивки. І три хочу встановити в салоні O B D роз'єм. Зніму рідний мізок, під'єднаюсь комп'ютером, ну і подивлюсь, що він ще під'єднується, чи не під'єднується. Я під'єднав. Головне реле спрацьовує, бензонасос спрацьовує, але нема іскри. І ось така помилка в мене вилізла. Я ось навіть е, ну, тести проводив, форсунки працюють. А, ну да, сьомої ж нема. А запалення. А ні, теж працює. Теж працює. А чого ж воно не заводиться, цікаво? Ну, зараз подивимося ще. Да-да-да, є, є. Звук іскри є. Зараз буду дивитись, може щось не так налаштував, але я гадаю, ту помилку треба прибрати. Зараз ще я подивлюся, що до чого. Зараз я їх постарав, покрутю двигуном і подивлюсь, що до чого. Так, ну що, тут температура показує, ось дросель працює. Зараз ще Влад покрутить двигуном, подивимося, чи є оберти. Ось, все, хара. Того вона в мене і не запускається, тому що не бачу обертів. Мабуть, такий датчик коленвала. Або неправильно під'єднав, або Зараз щось поміняю ще. Подивлюсь, які там флаги стоять на що. Посидів я, поковиряв його, але поки що в мене нема обертів двигуна. Ну нічого, буду розбиратися. Ну це вже в наступній серії, тому наразі з вами прощаюсь. До наступних серій.